Того часу підійшли до Ісуса учні й мовлять: «Хто найбільший у Небеснім Царстві?» Ісус покликав дитину, поставив її серед них і каже: «Істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Небесне Царство». Давнє передання свідчить, що цією дитиною був святий Ігнатій Богоносець. Богоносцем назвали його люди через його чесноти, яким він був схожий на Ісуса. Будучи навернений апостолами Ісуса, він виявляв таку дитячу довіру до Бога. І за це Бог його обдаровував багатьма чеснотами, багатьма ласками. І згодом, після апостола Петра, він став єпископом однієї з найбільшої східних церков Антіохійської. Протягом сорока років він вірно служив своїй пастві, залучав нових. І сам Йоанн Золотоустий каже про нього, що він виявляв усі свої чесноти і показав таку добропорядність, яка лиш можлива у людей. Коли настали часи жорстокого переслідування за імператора Траяна, святий Ігнатій проявив велику батьківську підтримку і ще більше молився, ще більше постив за своїх вірних, підтримував їх своїм навчанням. Одного разу, йдучи походом до Вірменії на війну з партянами, Траян у січні сто сьомого року прибув з військом до Антіохії. Він чув про такого єпископа Ігнатія і закликав його до себе і запитався: «Чи ти той злобний диявол, який зневажає мої накази та ще й інших до того намовляє?» А святий Ігнатій спокійно і без страху відповів йому: «Ніхто не називає богоносця дияволом, бо він є далеко від слуг Божих. А якщо мене називаєш злобним тому, що я протидію дияволам, тоді я визнаю, що я заслуговую на цю назву, бо руйную всі диявольські наміри через те, що ношу в собі Ісуса Христа, великого Царя». «А хто такий богоносець?» – запитав Траян. «Той, хто в своєму серці носить Христа», – відповів святий Ігнатій. «То ти думаєш, – випитував далі імператор, – що ми не маємо у серці богів, які допомагають нам упокоряти наших ворогів?» «Це великий блуд, – відповів святий, – називати чортів, якими ви служите, богами, бо є лиш один Бог, що створив небо і землю, море і все, що на них. Один є Ісус Христос, Його єдинородний Син, у царство якого спрямовані усі мої бажання».
Розгніваний Траян, бачивши, що він ні в що не діє, наказав віддати святого Ігнатія левам. Довгою дорога була Ігнатія від Антіохії до Риму. Багато язичників Бог через нього навернув по дорозі. І згодом після мученицької смерті християни відправили його мощі до Антіохії, а згодом назад до Риму, де вони зараз остаточно зберігаються в храмі священномученика Клементія, Папи Римського. Колись я думав, що бути дитиною, про яку говорить Ісус, це не приймати таких важливих рішень, жити якось для себе. Але читаючи життя святого Ігнатія, ми бачимо, що він мав відповідальне служіння єпископом. Він був мудрий, навернув багато людей до християнства. Він був сміливий, він не відступив від Христа перед лицем смерті. Мабуть, бути дитиною, про яку Ісус говорить, це довіряти Богу так, як дитина довіряє батькам. Бог хоче, щоб ми довіряли Йому і покладались на Нього так, як діти покладаються на батьків, бо вони розуміють, що вони є слабкі. Вони не можуть без батьків, і це є природньо. Проте наша індивідуалістична культура говорить, що ти є сильний, ти зможеш, покладайся тільки на себе, ти є господар цього життя. Насправді такі люди, вони є сиротами. Вони покладаються на себе і згодом розчаровуються, тому що людина, вона не є всесильна, вона не є всезнаюча. І я не думаю, що Ігнатій до того, як навернутися, був таким святим. Він також грішив, як і ми грішили. Але коли він почув проповідь апостолів, він почув правду про себе, хто він є, хто є Бог, він прийняв цю правду. Він довірився Богові як дитина. І ми бачимо плоди його діл. Ми ще досі про нього згадуємо. Тому Бог сьогодні кличе тебе. Ти не є сирота, ти є його дитина. З Богом.